Так, всім привіт! Сьогодні спробуємо зробити студійний журавель в домашніх умовах з підручних засобів, наприклад, старої швабри. Швабра у нас є одна велика нова, і недолік в тому, що ручка абсолютно незмінний має розмір, вона фіксована, вона нам не годиться. Є у нас такий засіб для миття вікон. От, не видно, як змінюється розмір ручки. Але він має досить тоненьку, тоненький метал і велике навантаження він не витримає. Відповідно, теж не годиться. Була знайдена стара ручечка від швабри. Досить міцний метал і дуже зручно змінюється розмір. Відповідно, фіксатор, який закручується, повністю фіксує дві частини між собою. Якщо його розкрутити, ми можемо будь-який розмір виставити. Ось. І відповідно все чітко і міцно тримається. Важливо, щоб у нас була ручка з отвором для противаги. Обов'язково, щоб була змінна, змінний розмір, щоб вони були телескопічна ручка. От, як тут, наприклад, щоб розкладалась і складалася. І насадка. Насадка знімається. З чого треба почати? У нас є фотоспалах, компакт, компактна спишечка і кріплення для вспишок на стойку. Поворотне. Це елементи стандартні для розміщення на стойках. У нас є стоєчка. Так, все закріплюється. І від це гарно працює, тримається все надійно і жорстко. Це саме елементи потрібно нам повторити в нашому журавлі. Вони, відповідно, поверталися в будь-який потрібний нам кут. Що нам для цього потрібно? Ми виготовляємо наконечник, схожий як на стоїчці. Я знайшов шматочок труби сантиметрів п'ять, відрізав пластикову частину на яку кріпився оцей наш, ця насадочка кріпилась. Всередині вона пуста і, відповідно, труба абсолютно легко вставляється. Фіксується, висверлений отвір фіксується саморізом для того, щоб запобігти прокручуванню. І ось дивимося, закручуємо нашу, наш спалах. Прекрасно тримається, не прокручується, надійно, жодних проблем немає. Далі. Ось можемо міняти кути будь-які. Все надійно і все досить просто вийшов такий елемент. Так, наконечник наш готовий. Відповідно, поки що відкладаємо в сторону. Що нам потрібно далі зробити? Далі нам потрібно зробити насадку на стойку для закріплення самого журавля, щоб він був фіксований і на стоїчці міг повертатися в будь-який кут. Використаємо наш пластиковий, пластиковий перехідник для миючих насадок швабри. Що потрібно? Потрібно в першу чергу провірити, чи достатньо глибоко відбувається посадка. В даному випадку в мене було трошки заважав пластик всередині, я його вибрав ножем без проблем. Заміряємо відстань пазів. Відповідно на, ці, на цьому рівні висверлюємо отвір пластику. В отвір вкручуємо будь-який гвинт, зручний для закручування руками. От, наприклад, в мене був такий круглий, знайдений. Можна звичайний барашок знайти, якщо є десь що знайдемо, використовуємо. Вкручуємо в пластик, так, щоб з цього боку у нас всередині виглядала головка болта. На неї накручуємо гайку і прогріваємо паяльником повністю весь болт, доки він не почне втоплюватися в пластик. Гаєчка втоплюється в пластик, щоб була рівна поверхня. Все зайве зрізається ножем. Відповідно, у нас от є конструкція, підсилена металом і фіксується на стойці мертво.
Оп. Все, у нас повністю гарно посаджений на стойку. Далі використовуємо цей елемент. На нього будемо кріпити нашу перекладину. Що потрібно? Потрібно підсилити. Тут виготовлено все з пластику. Підсилюємо звичайним гвинтом, сверлимо скрізний отвір, закручуємо болт, контргаєчка, щоб він не розкручувався. Ось. У нас залишаються ось такі елементи. Далі. Як закріпити штангу на кріплення? Використовуємо банальне кріплення пластикових труб. Що для цього потрібно? Розрізаємо, робимо два елементи такі. І висверлюємо в них отвори. Раз, два. Ось вони відрізані. І у нас створюється ось така пара. Вони дуже просто вставляються в перекладину, розмір ідеально підходить. І ще в чому перевага? Вони легко можуть змінювати положення для вирівнювання ваги, для балансування конструкції на стойці. Тобто, якщо у нас тут вага ближче, можна повісити сюди менш важкий спалах, або якщо тут ще софтбокс, наприклад, маленький вішається, нам потрібно збалансувати положенням. І відповідно воно не дозволяє йому легко пересуватися, тільки достатньо великим зусиллям руками можна змінювати положення. Так, знімаємо. Опа. Що ми робимо? Закріплюємо ці конструкції гвинтом. Ось, і починаємо з одного з першого елементу. Закручуємо повністю до кінця. О, пор шайби. Далі цю конструкцію вкручуємо в нашу, наш кронштейн. Досить міцно затягуємо. І з другого боку натягуємо іншу частину тримача.
Ось, конструкція вийшла досить міцна. Цей елемент не відрізаємо, на нього можна натягнути кембрик. Він буде для виведення проводів. Ось. Вставляємо наш журавель. От і так все працює. Кріпимо на стоечку навіть зараз подивимося, як він буде виглядати. Оп. Ось він. На стоечці закріплений, повністю свобода дій. Пересувається в будь-яку частину по довжині. Як нам потрібно, ми виставляємо противагу. Балансуємо конструкцію, вона надійно закріплена. Така степінь свободи для виставлення кута вспишки. От, як бачимо, все тримається. Я тримаю тільки в якості противаги рукою працюю. Ось наша конструкція. І спалах повертається, працює, змінюємо положення. Далі подивимося, як він буде в реальній ситуації працювати. Для чого збудуємо нашу студію. Перевіримо в дії наш кронштейн. Ось так він виглядає вспишка. От повністю перекладина кріплення. І противага у вигляді двох гірьок від звичайних домашніх гантелей. Півтора кілограмова. От. Ми міняємо будь-який кут. Можемо прокручувати спокійно. І далі вспишечка легко регулюється на кронштейні. Будь-який кут. Все тримається надійно. Як видно, повернути з нижньої точки. Будь-який кут відрегулювати.
Знімається конструкція дуже легко. Відкручуємо фіксаторний болт і підіймаємо. Все. Готово. Дякую за увагу.